Зроблю коротеньке відео, як подалі працювати з S T L файлом від скану. На огляді отсканований об'єкт, вже трошечки зробив наперед, <clears throat> зробив таку накладочку зверху. Задача стояла зробити його так, щоб вона не відрізнялася від габариту самої поверхні деталі, відсканованої деталі. Відповідно, вона має стояти як влита, як будто це є рідна деталь. Окей. Скан, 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 скан. Так, відкриємо, дай, будь ласка. Ось, до прикладу, скан відсканований Google проба, ось сам скан, як його відкрити. А відкриваємо його, натискаємо, заходимо в параметри, краще його перший відкрити, як, якщо він складний. І я роблю достатньо великий об'єм файлу, відкриваємо його як графічне тіло в налаштуваннях, ОК, і відкрити. Відразу програма починає його компілювати в графічне тіло, графік один. Окей, якась помилка там є, розірвана. Бачимо, що відразу кількість фасетів, воно ж аж сіре, відповідно, відразу переходжу в панель видів, тип відображення і ставлю значення закрасити, прибрати. Відразу, коли обертаємо, графічне <clears throat> навантаження знижується, менше цих рисочок, і модель бистренько обертається. Ось такий скан. Давайте поміняємо вид, фон білий, відразу підсвітилося. Зернистість даного скану RevoPoint, нагадую, сам фірма RevoPoint, зернистість значно велика, хоча сітка така більш-менш добра, але зернистість його грубовата, як на мене. Відповідно, самі дивіться, яка якість. Працював до цього із <clears throat> сканом Shining три D. Він значно кращої якості і значно швидше це все обробляє. Більш мені подобається, чим RevoPoint. Добре, так, що ще хочу показати? Хочу показати базові площини. Зараз відкриваю їх. Ось вони. Коли закидаємо скан от таким чином, нам потрібно сам скан, бачимо, що базові площини, він скан в просторі розміщений хаотично, не базово відносно, непропорційно відносно нас, наших базових площин. І перше, що нам потрібно зробити, це якраз позиціонувати даний скан відносно базових, базових реперних площин. Як це робиться? От заходив в вкладочку "Елементи", я собі завчасно витягнув команду, нагадую, що працюю в програмі SolidWorks, втягнув перемістити, копірувати тіла, якщо ж ні, вона знаходиться в вставках, елементи, і ось вона перемістити, копірувати, або ж забиваємо її Перемістити. Ось вона, і можемо витягнути її на робочу панель. Окей, вона в мене є, натискаю на неї, відразу в лівому віконці вона з'являється, вибираю моє тіло і вже з'являється така регулююча триада, де я можу безпосередньо відредагувати її положення. Так, вправо, вліво, і таким чином досягаю тих результатів, які мені потрібні. Крок за кроком відразу спозиціонувати так тут не можна, а от крок за кроком, змінюючи її положення, перейду вже в свій робочий файл. Бачимо, що, дай, будь ласка, мої робочі площини і моя вже мій S T L файл після <clears throat> сканування, мій скан, вже бачимо, що він спозиціонований відносно моїх базових площин і центрований до їх. Отже, друга задача, перша задача його скомпілювати графічне тіло або в тіло сітки бреп, або ж тверде тіло, якщо у вас скан замкнутий, або S T L файл замкнутий, має замкнутий контур, і е, сама, сама залізо може його скомпілювати, якщо в ньому немає, як приклад, бачили повідомлення, що є якась бита частина, якісь, щось у мене не сподобалося в розрахункових моментах. Отже, перетворили, спозиціонували і далі, до прикладу, працюємо на базовій площині. От зараз давайте зайдемо в редагування ескізу. На базовій площині Top Plane я зробив ескіз і вже по даному контуру задав розміри і зробив попереднє тіло, витягнув його як огортання периметру даної моделі. Зараз відправив S T L файл ось цієї моделі. Давайте скриємо, скрити, скриємо файл скану і відправив на тестовий друк, щоб замовник віддрукував і сказав, як лягло, як лягає даний, даний контур, периметр із поточним, із поточним сканом. У його є також друга частина, вона однотипна у замовника, відповідно, він віддрукує і провірить. Ось на цьому стадії моделювання поки все. Далі буде. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.